Вітаємо з Днем радіо, телебачення та зв'язку. Бажаємо актуальних цікавих тем, інформаційних випусків, а також завжди дотримуватися принципу об'єктивності, достовірності та правдивості.
Історія свята розпочалась шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли у Харкові в ефір вийшла перша радіопередача. Передача розпочалась так: «Алло, алло, алло», а потім ще тричі «Говорить Харків». З того часу шістнадцяте листопада вважається Днем працівників електронних мас-медіа України. Нині до працівників радіо долучаються творчі працівники інтернет-ЗМІ.
Яка родзинка саме вашого радіо? Чим воно є краще від інших, які пропонують?
Ну, та багато є родзинок. По-перше, ми най- найстаріше радіо.
Так.
Найперше, найперше радіо.
Перше не державна радіо.
А як стабілізувалася робота радіо після повномасштабного вторгнення?
Якось, ну, незвично просто було. Ну, ми радіо працювало в режимі координації. Повно на сто відсотків. Тому що е, я не знаю, хто ще працював вживу з перших днів. Львівська хвиля працювала. Ну і було той, зробили спільний той телемарафон чи радіомарафон, і все, і Львівська хвиля працювала. І е, ми, ми майже нічого не говорили в ефір, тільки координація. До нас дзвонили люди, хлопці, там приїхали тисячу переселенців, треба то, треба то. Наприклад, в Політех привезли там сімсот переселенців, треба терміново, там одіяла, їжа, то, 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 то. Хто почує? Хвиля тільки працює. І ми все вживу робили. То такий був кол, кол-центр тут, розумієте? Все розподіляли то, то, то сюди.
Вітаючи з Днем радіо, телебачення та зв'язку, варто нагадати, ведучі радіо «Львівська хвиля» пропонують авторські програми, хіт-паради, пізнавальні та розважальні програми, а також за принципом рівномірного розподілу по ефірному часу мелодії різних стилів та напрямків сучасної музичної культури.
Його і починає пити.
Хто працює з радіожурналістом, створюючи суспільно-політичні, спортивні програми?
Для мене це було ну якось дико чи що. Виявляється, що прямої заборони споживати.
Редактори, люди, які безпосередньо випускають новини, ну і є керівник відділу інформації, яка координує роботу всіх журналістів. Тобто вони подають ідеї, от у нас таке актуально, таке актуально, і вона їм допомагає то все якось скомпонувати. Бо є певні категорії, які даються там перша новина, це топ-новина, та? Тобто, а потім воно йде Ну, скажімо так, меншої, меншої важливості.
Чи мають можливість біженці почути українське радіо в Європі, а зокрема львівську хвилю?
Онлайн-трансляція, інтернет, весь світ слухає Львівську хвилю, і завдяки тій онлайн-трансляції, тому інтернету допомога йде неймовірна. Допомога, так як ми закликаємо, для Збройних сил України. От нам допомагають Бельгія, Данія, Іспанія, Канада, Торонто, Італія, весь світ.
Тоді власник її приїхав до мене в Берлін, каже Мельник. Ми зустрілися, пили каву, дивилися один одному в вічі, щоб вони зрозуміли, що з українцями варто мати справу.
Вітаємо з Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку. Бажаємо завжди налаштовуватись на улюблену хвилю успіху, вибирати радіопрограми та програми, що створюють настрій. Переглядайте телебачення та цікаві історії.
Одним із яскравих представників медіапростору є наші юні журналісти медіашколи. Юні журналісти мають можливість самореалізуватися, в майбутньому вступити до вузу на факультет журналістики, доносити до людей правду, примножувати в світі добро, боротися за справедливість, впливати на формування суспільної свідомості, громадської думки, спілкуватися з видатними людьми, прожити цікаве життя.